Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про один цікавий проект ALEPH zero. Знайшов його на просторах інтернету, і він привернув мою увагу декількома речами. Ну, по-перше, це період існування проекту. Якщо подивитися на ціну, то CoinMarketCap почав відображати з початку двадцять другого року. Тобто проект у нас існує вже більше двох років. І як ми бачимо, за цей весь період, окрім ось цього підйому, не було жодних прострілів ціни, і вся, вся ось ця зона від один і сім до нуль цілих сім десятих доларів за монетку — це є зона накопичення. Це є дуже гарний показник. Ще які висновки я роблю з цього графіка ціни, це те, що ось цей діапазон вісімдесят-сімдесят центів це є дуже гарною зоною підтримки. Тобто фонди і інвестори не дають провалитися ціни, ціні нижче і викуповують токени саме в цьому діапазоні. Якщо подивитися по капіталізації, то капіталізація з початку його відображення була двісті п'ятдесят вісім мільйонів, трошки падала до ста дев'яноста, потім зростала до чотириста сімдесят два, і зараз ми маємо на сьогодні сто дев'яносто вісім мільйонів. Це двісті вісімдесят п'яте місце. Доволі непогано, як для не дуже відомого проєкту. Обсяг торгів складає два мільйони доларів. Це також гарний показник для не дуже відомого проєкту. Ще я хочу зауважити, що ось ці підйоми капіталізації, скоріш за все, припадали на те, що коли проходили лістинги ось на цих біржах. Є знайомі, вже всім біржі, є незнайомі біржі, але основних топ п'ять бірж у нас ще немає тут. Тобто лістинг на основних п'яти біржах не проходив. Тому у нас є ще час і можливості для зростання капіталізації і, відповідно, зростання ціни. Це є дуже гарним показником. Якщо ж подивитися на сайт проекту, ну, мене тут більше за все цікавить соцмережі і команда, і фонди. Як ми бачимо, команда не переховує своїх облич, прізвищ, якщо вони дійсно справжні, то команда у нас величенька, всі відверті, показують свої обличчя, не переховуються на якийсь анонімний проект. Якщо подивитися на партнерів та інвесторів, тут у нас є як знайомі назви, так і незнайомі назви, але все ж таки різних фондів і партнерів дуже багато. Це теж гарний показник для цього проекту. Якщо ми подивимося на їхній Twitter, то ми побачимо, що у них сто дев'яносто тисяч підписників. І, в принципі, Twitter е, функціонує, тобто команда пише, якісь пости робляться, е, за маркетингом дивляться, і це теж є гарний показник для проєкту. Телеграм-канал, е, п'ятнадцять тисяч підписників, е, теж, в принципі, гарний показник, е, враховуючи те, що е, проєкт у нас займає по капіталізації лише двісті вісімдесят п'яте місце. Е, Хочу наголосити, ну, е, чим це мене приваблює, тим, що е, у проєкта є куди рости. Е, зараз він знаходиться в зоні накопичення, і капіталізація така, яка може дати ікси. Тобто, якщо капіталізація буде зростати з лістингом на таких біржах, як Bybit, е, Binance, O K X, звісно, буде зростати і ціна. І так як це буде е, перша поява на цих біржах цього токену, е, буде створений певний ажіотаж, на якому також можна буде свої токени продавати. Але щоб е, продати свої токени при лістингу, нам спочатку треба їх придбати. Як ви бачите, я придбав шістдесят сім токенів проекту і ще сімдесят доларів я залишив е, саме під е, цей проект. Е, Робити буду я наступним чином. Якщо ціна буде е, падати нижче, я буду е, поступово докуповувати на ось цей об'єм сімдесят доларів. Якщо ціна буде зростати е, і зросте до півтора долари, ось цього діапазону приблизно, я продам половину своїх токенів, тобто поверну ю ес ді ти. Інша ж половина буде е, чекати або лістингу на Binance, або ж е, альтсезону, або різкого зростання ціни, тобто в діапазон саме, е, якщо ось так от графік зробити, то десь цієї ціни п'ятнадцять-двадцять доларів, тобто ось цього діапазону, якщо ціна вискочить сюди, я продам е, іншу половину токенів, що в принципі е, для мене є е, ціллю цього проєкту. Тому, якщо вам також стало цікаво, зараз якраз є гарна можливість і гарна ціна для входу в цей проєкт, але хочу наголосити, що не забувайте про ризики, тому що ніхто не гарантує того, що цей проєкт завтра не буде коштувати нічого. Він так само, як може заробити ікси, так само ви можете тут втратити свої гроші. Дякую за увагу і раджу приймати рішення самостійно.